Так, от ми встановили автопілот, електричний новатор. ColDonAgro замовили його, вже встановили, протестували. Так, вивели тут таку кнопочку механічну. Сюди от завели. Сюди от датчички вивели, кнопочку. Так як у нас розпред ззаді на тросах, там у нас пусто, ми поставили таку коробочку, зробили, обшили, поставили туди, ну, провода і голову ну, запхали туди. От. Поставили модемчик такий. Від модемчика тут кронштейнчик у нас. Там от зарядочка у нас, Type-C з U S B, планшетик. Теж хлопці нам зробили, сразу, ну, замовили в них і планшет, і кронштейн. Цей кронштейн дуже гарний, ну, він навіть не дрібіжить, там гарно себе веде. Ну, нам сподобалось. Хлопці, звісно, нам допомагали, ну, і настроїти це все. Ну, поігралися трошки, ну, ми це зробили, настроїли. Антенку ми вивели. Антенку ми вивели от наперед, ну, наперед, тож у нас зверху кондиціонер, от голова, нам було дуже високо піднімати. Незручно було. Ми її вивели наперед, все робить, все працює, ну, все ловить. І от кронштейнчик. Оце кронштейн датчика положення, це поігрались трошки. Метал двойка, вигнули його, тут закріпили, тут от закріпили його теж на уголок. Потім таку лижу вниз, щоб защита була. І додали до датчика ось пластиночка, додали чуть-чуть, щоб чуть-чуть угли були, ну, уменшити тут угли. То, що на короткої угли були дуже великі, я без що його відломи, отак ми зробили. Одне треба зробити ще ззаді, ой, ззаді, зверху, від, від болота кришечку яку-то. То, що болото може закрити.
Voilà, il a falloir pilon.
От він отак себе веде. Держить очень хорошо.